Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Трішки темнувато в моїй квартирі, бо нема світла. Але ноутбук дозволяє записувати цей ролик, і як би не хотіли терористи, бандити, наші вороги, ми все одно вивчаємо математику. В мережі почали з'являтися різні задачі відомого Гарвардського університету. Три чи чотири задачі я подивився, але вони були такі, що автори роликів розв'язували ці задачі, ну, не гірше, ніж можу я розв'язати, скажімо так. Ну і нарешті мій зоряний час настав. <laughs> Мені попалася ось ця задача, це рівняння, яке автор розв'язував досить тривало, просто не зміг зрозуміти, чому так тривало, тому звернув на неї увагу. Автор розв'язував дванадцять з половиною хвилин. Чомусь, не знаю чому, дванадцять з половиною хвилин розв'язував. Ну, мені стало цікаво, що ж тут розв'язувати, тут же ідея на поверхні лежить. Що він робив? Він множив на х квадрат, ну, на, там, на, на сто х квадрат, потім там заміну робив, отримував рівняння з двома змінними, не, не, не знаю навіщо, якщо чесно. Довго розв'язував. Шановні друзі, ідея цього рівняння, вона, в принципі, на мою думку, лежить на поверхні. Тому пропоную вам натиснути паузу і це рівняння розв'язати. Це рівняння цілком можуть розв'язати учні восьмого класу, кінця восьмого класу. Ну, по-перше, мені не дуже подобається це десять у знаменнику під квадратами, тому я зразу помножу на сто ліву і праву частину. Ну, я в два етапи покажу, можу в один показати, ну покажу в два. Я помножив на сто. Просто, щоб учні краще побачили. Тут буде вже десять. А потім в нас абсолютно чітко є область визначення рівняння, що х не дорівнює нулю. Тому ми можемо виконати чудову операцію, яку ми знаємо із початку восьмого класу. Це операція почленного ділення. Х квадрат поділити на х – це просто х, х поділити на х – це одиниця, мінус десять поділити на х. У других дужках я вже, перепрошую, коментувати не буду, але буде теж х, х плюс одиниця, мінус десять поділити на х дорівнює десять. Ну і якщо ви до цього місця не дійшли, то я думаю, що вже всі восьмикласники і учні старших класів, які дивляться, ви вже бачите ідею. Х мінус десять х позначаємо за t, Отримаємо рівняння ось таке, яке є неповним квадратним рівнянням. Після спрощень отримаємо t квадрат дорівнює чотири і t дорівнює плюс-мінус два. Після цього ми маємо розглянути два випадки. Я вас вже мучити, звичайно, такими рівняннями не буду. В першому випадку ми матимемо ось такі корені, в другому випадку ми матимемо ось такі корені. Ось така, така задача, таке рівняння. Давайте відповідь напишемо. Ось така задача з Гарвардського університету. Ну, я думаю, що, можливо, це на вступних іспитах в Гарвардський університет. Воно розв'язується, це рівняння розв'язується дуже швидко. Дуже швидко розв'язується. Запам'ятайте цей прийом, він не важкий і, на мою думку, лежав на поверхні. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно, <laughs> як завжди. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся на наступні зустрічі. До побачення.